Зараз. шостого нуль третього мій клієнт прибув до Чернівців, залізничний вокзал. Коли ти виходиш з залізничного вокзалу, сам їжджу неодноразово, стоять співробітники Т Ц К, стоять співробітники С Б У, стоять співробітники прикордонної служби, перевіряють у всіх чоловіків військово-облікові документи, з'ясовують щодо причетності, приналежності до військової служби, з виявленню ухилянтів, люди, які ухиляються від проходження військової служби. Мій клієнт прибув подивитися Чернівці, екскурсія, дівчина його тут чекала, приїхав, його затримали співробітники Т Ц К, перевірили військово-облікові документи, в нього все окей, показали йому, де знаходиться Чернівецький міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Співробітники Д П С У склали на нього протокол. Ну, виявляється, у нас заборонено чоловікам знаходитись на залізничному вокзалі міста Чернівці, тому що можуть затримати та скласти протокол. Жодної мети перетину кордону.